Добрий день! Сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми поговоримо про справжнє походження Запорізької Січі. Чи справді вона виникла вперше на початку 16 століття? Чи, можливо, Запорізька Січ як база для професійного війська існувала ще задовго до цих часів? Проблема історії козацтва та й в цілому України полягає насамперед в тому, що в 19 столітті відбулася масштабна історична фальсифікація, під час якої була заново написана уся всесвітня історія. Саме в цей період часу Світове наукове історичне товариство випускає масу робіт зі своїм переглядом історичних подій. І найголовніша проблема в тому, що у цей час створювалися фіктивні історичні першоджерела, як, наприклад, книга про сокровенну історію монголів, яка нібито описує становлення так званої Монгольської імперії. Таких містифікацій було багато. Проблема була навіть не в них, а в тому, що старі історичні джерела, оригінальні документи, були або сховані, або знищені. Таким чином, в академічному світі повстала нова історія, яка була відредагована під тодішні політичні релігійні погляди. Ті народи держави, які вписувались у стан правильних, наприклад, Польща, тій країні писали історію переможців. А українському народу, який не мав прихильництва зі сторони Ватикану, ті створили історію кріпосництва і занепаду. А з рахуванням того, що весь український народ перебував під московською окупацією, то і поготів було чогось краще чекати. Московським німецьким імператорам потрібна була велика історія, як на їхніх болотах повстає могутня держава. Саме тут роль зіграла нормандська теорія, яка була придумана в тому ж 19 столітті. З висунутої теорії слов'янські народи штучно були названі наймолодшими в Європі. Так, наприклад, східні слов'яни свою державність отримували від данців-норманів. Звичайно, тодішніх ліпителів нормандської теорії якось не зацікавив той факт, що данці ще тоді не мали своєї власної державності, бо вона, як така, з'явилась через років 50-100. Другим кроком цій теорії було походження Русі з тих північних боліт. Саме тому повість минулих літ була відредагована і першими руськими містами стали Ладога, Ізборськ і Білоозеро.
Тодішні переписувачі не думали, що хтось буде настільки детально розбиратись і задаватись питанням, чому Русь виникла саме в болотисто-лісовій зоні, де майже не було населення. У самих цих, за вибаченням, містах було від сили кілька сотень чоловік населення, в той час як в таких стародавніх центрах, як Чернігів і Київ, населення могло сягати до 10 тисяч чоловік, вже не кажучи про географічне положення і природні умови, які були просто в рази кращими. Це все одно, що заявити, ніби єгипетська цивілізація виникла посеред безлюдної і мертвої пустелі Сахари, а не на території Нільського оазису. В тому і полягає суть і виграш фальсифікаторів. Мало хто буде оцінювати якесь там географічне положення, демографію, природні умови або ще якісь інші фактори. Окрім того, що значна частина істориків взагалі ніколи і нічого подібного не роблять. Тому ми дуже часто бачимо, як різні історики говорять речі, які не тільки суперечать логіці, а й фізичним можливостям людей. Тому для оцінки історії необхідні знання з різних галузей, наприклад, економіки. Будь-який економіст задасться питанням, а звідки у монголів були такі можливості для завоювань? Бо військо треба озброїти, заплатити йому гроші. Для того, щоб озброїти військо, потрібна розвинута промисловість. А для розвитку промисловості потрібна велика концентрація людей в одному місці. Для того, щоб мати достатньо фінансів, потрібна податкова система, а також розвинута торгівля. Важко собі уявити, як монголи посеред степу, де не було ні міст і нічого подібного, могли організувати свої писані походи. Проте це не стримує фантастів, які розказують про те, що у кочівників була якась супермодель економіки і торгівлі, не дивлячись на те, що у тих же кочівників не було даху над головою, вони магічним чином мали потужнішу економіку і розвинутішу торгівлю посеред пустелі, ніж вся Русь, яка на 13 століття мала 300 міст. Видно, такі моделі економіки були видумані одразу після того, як деякі освічені люди з критичним мисленням почали задавати питання, як племена, які були розкидані по величезному і мертвому степу, змогли створити імперію. Насправді ніяк. Просто завданням фальсифікаторів було створити нову версію історичних подій, коли голі і босі кочівники, які вчора жили в кам'яному віці, за десятиліття перетворюються на світило цивілізації, а народ, який жив тисячі років на одній землі, перетворюють на славян від слова раб, слейв.
яким державність принесли якісь вікінги-бандити. Така маніпуляція назвами також дала свої плоди. Один народ міг мати 3, 4 або навіть більше назв. Що зробили фальсифікатори? Вони з цих назв зробили окремі народи і вигадали одночасно їх магічну появу на землях України, а потім таке ж магічне зникнення. Якщо такого історика не зупиняти, то здасться усе логічним. Але коли задаш питання, а коли поділись сармати, які нібито завоювали всю Скіфію? А куди щезла мільйонна орда гунів, яка тих же сарматів завоювала? І вже відповіді на ці питання не буде. Логічної відповіді. Так само не буде відповіді і на те, чому усіх тих гунів, готів, русів, печенігів інші народи могли називати одною і тою ж назвою. Наприклад, греки завжди називали населення України скіфами і так само згадували про скіфську мову у русів і гунів. Як бачимо, це логічні діри, завдяки виявленню яких ми в наш час можемо точно вказати, що історія була переписана і відредагована. Чомусь ніхто не каже, чому французи зняли мультфільм про галів. Які ж ви гали, ви французи? Французьку націю придумали в часи буржуазної революції в кінці 18 століття. Але не дай Боже таке сказати. От чому я не маю права сказати, що мої предки були скіфами? Скіфи, як кажуть історики, були іраномовними, але з українськими звичаями і стилем війни, як в козаків. Але ні-ні, скіфи – це тюрки. Ця маніпуляція також значною мірою просувається і західними науковцями. Вони чомусь нас не люблять. Одна з причин та, що уся Європа з її сучасними державами і королівствами молодша від нашого народу на цілі епохи. Їм не хочеться, щоб якісь слав'яни-раби були старшими за них. Вони собі якось дозволяють визнавати історію стародавніх цивілізацій – Шумеру, Єгипту, Асирії, греків. Хоча ті ж греки багато чого вкрали у нас. Ну, звичайно, людям це дивно чути, бо саме греків використали для крадіжки культурної і мистецької спадщини стародавньої Скіфії. Вкрасти античних богів, героїв. Дивно чути, так? Бо ж мультики зняли і книжки понаписували, що Геракл – це грецький герой, Ахіллес – грек і так далі. Олександр Македонський взагалі з дуба впав, у фільмі прославляє Грецію, яку його батько підкорив. Це так само, якби Гітлер перед наступом на СРСР прокричав «Слава Польщі!» А до чого тут Польща?
Так от, Запорізька Січ. Для початку звернемося до існуючих джерел, які пишуть про виникнення козацтва і Запорізьку Січ. Що ж вони про неї пишуть? Для цього ми використаємо дуже зручну базу літописів, яка називається Літопис.орг. Перший літопис у нас Лизогубівський. Перший рядок цього літопису починається зі слів, що першим гетьманом запорізьких козаків був Предслав Лянцкоронський в 1506 році. Предслав Лянцкоронський за походженням був поляком. До гетьманства займав пост хмельницького старости. Наступне джерело називається «Короткий історичний опис Малої Русі». Перші слова, в яких згадуються козаки і створення Січі, виглядають так. Тут стверджується, що саме польський король придумав Запорізьку Січ і назначив першого гетьмана з ключовою ціллю захисту південних рубежів від кримських татар. Третє джерело. Повість про те, що сталося на землях України з того часу, як нею заволоділа Литва. Це така назва літопису. І перші згадки про козаків у ній виглядають так. У цьому короткому відрізку описана інша версія походження козаків, а саме через те, що польські пани чинили сильні утиски на українців, і ті були змушені втікати за Дніпро, де заснували там свої поселення. Так, по суті, на дніпровських порогах повстала Запорізька Січ. Тобто ми бачимо, що тут описані якраз дві найпоширеніші версії. Перша, що козаками стали втікачі від панщини, щоб потім боротись проти тих самих польських панів. А друга, більш цікава і не така популярна, що Запорізьку Січ організували за наказом польського короля, щоб ті відбивали напади з півдня зі сторони Османської імперії. Отаке типу оправдання. Ці дві версії є найпопулярніші. В обидвох козаки – це такі собі служки або розбійники. Козаків зразку 17 століття сучасна історіографія перетворює на повстанців. Але чи так це насправді? Чи були козаки простими втікачами, або їх, як то кажуть, придумав польський король, як і Запорізьку Січ? Але не все так просто. Зачитаю вам рядки з літопису Самійла Величка. Це дуже важливі слова. Ми пишемо до вас цей універсал, закликаючи і заохочуючи вас, наших братів, усіх малоросіян, до нас на військову кампанію. Передаємо вам це і сповіщаємо, що поляки народилися й пішли від нас же, савроматів та русів. І про це свідчать їхні ж польські хронікарі.
Отож, були вони спочатку братами нашими, савроматами й русами, але мали велику пожадність до слави й душезгубного багатства і віддалися від співжиття з нашими стародавніми предками. Вони взяли собі іншу назву, тобто ляхи й поляки, і заволоклися аж за Віслу, і усіли на чужі ґрунти і землі, які лежали між знаменитими європейськими річками Одрою та Віслою. Тим самим вони завдали шкоди багатьом навколишнім землям і державам німецьким, західним та північним, бо військовим і розбійничим чином в ті давні століття удерлися і загарбали, заволодівши їхніми державами з тодішнім населенням. Потім, як минуло відтоді вже багато часу, вони розплодилися і примножилися у своїх поселеннях понад Віслою і за Віслою. І, невдоволені згаданими вже людськими шкодами і здирствами, безпричинно й по-зрадницькому повстали, як колись Каїн на Авеля, на русів чи савроматів, тобто на своїх же з давнини природних братів. Це вчинили вони в 1333 чи 1339 році після Різдва Господнього під проводом короля свого Казимира Великого з тим іменем Третього. Тоді найбільше був умалений і ослаблений Київський та Острозький, та й для інших русів істинний та природний наш князь. Вони завоювали війною і привласнили через свою ненаситність достеменно наші зі стародавніх часів землі та провінції козако-руські, савроматійські, від Поділля і Волох по Віслу і аж до самого Вільня і Смоленська. Мав наш край довгі просторі кордони, включаючи землі Київську, Галицьку, Львівську, Холминську, Белзьку, Подільську, Волинську, Перемильську, Мстиславську, Вітебську і Полоцьку. Вони, поляки, не тільки знищили й згладили на згаданих наших землях та провінціях ім'я наше славне козацьке, але й що найгірше і найбільше засмучує, запрягли вони всіх братів наших, роксолан, у невільниче підданське ярмо, відкинули нас від батьківської православної греко-руської душеспасенної віри і приневолили силою, звабили і підкорили ґвалтом та багатьма нехристиянськими муками й тиранством до згубної унії та римського блуду. Вони зневажили всі привілегії й мандати перших князів та королів своїх польських, які схвалили і ствердили наше греко-руське благочестя, знищили їх і скасували супроти шляхетної політики й доброго сумління.
Козако-руси савроматські. Це дещо різниця від викладеної інформації вище згаданих літописах, які, до слова, датуються 18 століттям і з редакцією вже в 19-му. Про козаків тут згадується так, ніби вони окремий і незалежний народ, який тягне свої корені від давніх русів. А вище згадані літописи кажуть, що козаки – це взагалі втікачі від панщини і Січ організував польський король. От, наприклад, отут у нас є збірник Петра Симоновського, який покладався також на праці іноземних географів і істориків. Що він пише про козаків? Така його основна думка. Я вважаю, що назва козаки є руською, тому що козаки є рід скіфослов'янський. Як вам такий поворот? Тут буквально історик 18 століття каже про скіфослов'ян. В 19 столітті слов'ян нагло відділили від скіфів і сказали, що то інший народ. Бачите, у людей, що жили в 18 столітті чи 17-му, були зовсім інші думки, правильніші, бо в 19 столітті історію переписали. У 18 столітті ніхто не боявся казати, що слов'яни – це скіфи. Козаки походять від скіфів. Я ж кажу, що інформація знаходиться на поверхні, її просто потрібно виявити, струсити з неї пил, а не казати в коментарях, що це здогадки автора. Як бачимо, людина, фахівець, історик 18 століття, певне, краще за мене знав, що скіфи – це слов'яни, і так само він краще знав за теперішніх багатьох спеціалістів, які розказують про датчан-норман. Про те ж пише і Самійло Величко у своєму літописі, коли згадує про родовід козацького народу. Отож, коли ж насправді могла виникнути Запорізька Січ? Ми знаємо, що Запорізька Січ знаходилась за Дніпровськими порогами, тому і отримала назву Запорізька. Звідси можна зрозуміти, що таким чином козаки дуже швидко і без перепон могли дістатись до Чорного моря. Саме в таких січах будували човни, а не десь там під Києвом за 500 кілометрів від Чорного моря. Козаки в першу чергу були професійними воїнами. Для підтвердження цього факту можна згадати реєстрових козаків, які були на службі в польського короля. Вони йому служили не тому, що були запроданцями чи не мали грошей, бо так описується, ніби нереєстрові козаки, тобто запорожці, були якоюсь голотою. Ні, вони йому служили, бо були професійними воїнами і відповідно за свої послуги вони вимагали відповідної оплати. Вибачте за тавтологію.
Тому не дивно, що козаки, які на 95% усі були українцями, коли починалась війна з поляками, то реєстрові козаки майже завжди переходили на сторону своїх запорізьких колег. Це була не зрада короля і Польщі, це був вибір людей, які воювали за свою рідню і країну. І так, як пише Лизогубівський та інші літописи, Запорізька Січ приблизно виникла на межі 15-16 століть. Проте, у мене є великі сумніви щодо цього факту. Найвідомішою базою козаків був, звичайно, острів Хортиця. З офіційної історії прийнято вважати, що козаки вперше тут з'явились в кінці 15 століття. Але якщо ми поцікавимося більш детальніше, а не з переписаної історії, то зможемо помітити такі факти. Перше поселення на території острова Хортиця виникло ще в ранньому 9 столітті. Його заснували оті самі бродники, про яких я згадував в попередньому ролику. Це поселення проіснувало до 14 століття. Бачите, воно проіснувало майже до самої епохи козаків. В Галицько-Волинському літописі можна також знайти дуже цікаві рядки, які стосуються цього легендарного острова. Звідти ж, із Києва, рушили вони місяця квітня і прийшли до річки Дніпра, до острова Варязького. В 1223 році військо трьох Мстиславів перед битвою на Калці зібралося на острові Хортиця, ну чи на острові Варязькому, якраз у цьому поселенні бродників. А були невіруючі люди, які дивувались, чому це бродники-варяги. Бачимо, що чисто випадково руські князі зібралися на острові, який для козаків служив військовою базою. І острів ще має таку гучну назву – Варязький, ніби нам прямо натякає на те, що варяги саме тут і базувались. Грубо кажучи, на острові Хортиця ще з часів Русі знаходилась військова база, де дислокувалась армія. Знову ж таки, мудріше пливти на греків з Хортиці за порогами, аніж дертися з самого Києва ще 500 кілометрів по Дніпру через вбивчі пороги. В часи Русі таких воїнів могли називати варягами, а з часом назва змінилася і професійних вояків в нашій країні стали кликати козаками. Щось приблизне відбулося і у Франції, коли в ній замість лицарів з'явилися мушкетери. Усе набагато простіше, ніж це подає офіційна історія, розказуючи і вигадуючи купу народів. Козаки в 16 столітті – це варяги в 10-му.
З усієї цієї інформації можна зробити цілком правдоподібне припущення, що Запорізька Січ, як така, виникла ще в ранній період існування Русі. І не без причини. В той період часу руські князі майже кожного року йшли воювати на греків. Звичайно, для цього їм необхідно було мати бази поблизу моря. Тому вони і будували такі опорні пункти, де знаходилось професійне військо. Як же нам підтвердити цю цілком правдоподібну гіпотезу? Ну, наприклад, проаналізувати військові традиції козаків. Козаки – це елітний морський десант. Варяги також були елітним морським десантом, дуже вмілими мореплавцями. Про них в такому тоні пише і Константин Багрянородний, що руси-варяги дуже хороші воїни і мореплавці. Далі ми дуже добре знаємо, що козаки – це майстри сухопутного бою. Вони для походів використовували цілу систему возів, яка називалась табором. Під час бою козаки за допомогою сотень і тисяч возів могли збудувати прямо на полі фортецю, яка була ідеальним засобом для витримування гарматного і кульового обстрілу, а також, по суті, нівелювала перевагу ворога в кінноті, якщо така була. А зараз я вам зачитаю, як же воювали тавроскіфи з римськими легіонами, а точніше про війну Володимира Мономаха з римлянами. Отож, на п'ятому році правління римський імператор Іоанн пішов війною на скіфів, а саме на Руську імперію, якою тоді правив Володимир Мономах. Я знаю, що вам дивно слухати таку інтерпретацію подій. Руська імперія воює з Римською імперією. Але це так і було. Скіфи в той період часу спустошували Фракію. Фракія – це балканський регіон, який знаходиться трохи південніше Болгарії. Римський імператор захотів хитрістю розділити скіфів і розбити їх по частинах. Тому він після нібито мирних переговорів раптово напав на військо скіфів. Проте самі скіфи мужньо зустріли ворога. В результаті для римлян ця битва перетворилась на бій не на життя, а на смерть. Також зауважується, що скіфи були дуже винахідливими. Вони зібрали всі свої вози і сформували з них коло і використовували його як укріплення. Таким чином, вони могли не тільки оборонятись від римського війська, а й завдавати йому болючих контрударів. Опа! Що ж виходить? Скіфи Чи воїни Володимира Мономаха в 12 столітті використовували тактику козаків 16-17 століття. Вони використовували вози для формування фортеці. Ми бачимо, що римляни такої тактики не використовували. Це була виключно тактика скіфів. А потім так само козаки використовували таку ж саму тактику для битв, наприклад, з турками чи поляками. Цей факт є прямим доказом того, що Запорізька Січ виникла ще задовго до 15 століття, а також є доказом того, що козаки були нащадками тих самих скіфів-русів, які на Балканах воювали з римськими арміями. Це нам говорить про те, що козаки зберігали традиції своїх предків і використовували їх у потрібний час. Саме тому, коли Пріск Панійський писав про Аттілу і його слуг як скіфів, то йшла мова саме про наших предків, а не міфічних гунів-китайців. Кожен народ живе на своїй землі і, щоб переконатись в цьому, погляньте на їхні дії. В даному випадку на дії в битвах козаків і тих же скіфів Володимира Мономаха. От тому я і стверджую, що в 19 столітті відбувся глобальний перепис історії, в більшій мірі саме для возвеличення заболотної Москви, як центру якоїсь там недоімперії. Наше минуле приховали, і тому зараз його потрібно видирати силою і словом, не в останню чергу борячись з Хомою невірним, який каже про здогадки автора. Якось дивно, що здогадки автора на перевірку мають вагоме підґрунтя. Може тому, що це не здогадки? Дякую за увагу!